Головна ідея, навколо якої крутиться твоє життя зараз.
Угу. Коротше, давай так. Все таке коряво.
Зараз ми підемо в те місце, де цих значно цікавіше. Це вареники робити, блядь, і щоб відпечаток був. Ну, на тісті.
Ого.
Ні, ну не все ж війна, блядь. Оце наше таке кріплення спеціальне, ми самі придумали, щоб можна було носити чи на 50-му ремені, чи на 40-му. Це моє хобі, це я люблю мандрувати. До речі, в мене був колись саме такий мій trip в Африку на мотоциклі. Пішли.
Коля, Коля, Коля.
Шо, хули, уёб?
Ну, надо порядок навести, прежде чем снимать что-то, ну, блядь.
Ну, блядь. Ну, порядок. Порядок был в Третьем рейхе. Иди тут Третий рейх.
Мистецтво може боронити?
Мене запитує чувак, можна купити картину? Треба на подарунок, там терміново, серйозній людині. Я такий, та взагалі, давай. Скільки грошей? Я кажу, 3000 доларів. Він каже, добре, тобі готівкою чи на картку. Я кажу, ні, по 1500 доларів на усі два збори, добре?
Як ти сам справляєшся?
Ну, ти знаєш, я дуже зрадію, якщо я до зими куплю нові штанці за 2000 гривень. Чи вони вже 3000 гривень коштують, тому що вони вже попротиралися у всіх місцях. Мої основні витрати, до речі, навіть не тютюн, тому що останні 2 місяці неможливо купити в країні тютюн. І хрестики мені просто з Європи привозять тютюн, і ніхто з мене не бере гроші за цей тютюн. Просто прямо на 10 пачок, типу, все.
Все, я зрозуміла, що вести.
Кава.
То на якій ми фразі зупинилися?
Випалюю. Я думаю, що так, гарніше буде. Давай спробуємо. Так, в центр вже нічого не прилітало.
А что, не въебало, что ли, ничего?
Да не въебало.
Мы только что там проезжали, видел?
Я не атеїст. Приємно було би, звичайно, якщо б Боженька відповідав на якісь запитання, але тоді йому довелося би постійно говорити. Тому в нього політика «ми не відповідаємо на ваші дзвінки і запити». Чудова позиція.
Ну, там буде не видно.
Мені подарували гільзу під кліпер. Один боєць вирізав. І мені страшенно... Ну, і це була просто обрізана гільза, і це було так просто. Я такий, знаєш, ну прикольна штука, я вставив свій кліпер, а я обожнюю кліпери. Це може бути так.
Випалюй.
Випалюй. Тобто це відноситься як і нагадування самому собі, і тим, хто з тобою палить поруч. І мені дуже сподобалось. І я з цим чехлом довго бігав, зрозумів, що мені воно подобається. І коли з'явилася пропозиція від першої ОШБ, що треба щось створити, щоб можна було збирати гроші.
Это еще патроны
З одного боку, це частка війни, а з іншого боку, це те, що ти своєю покупкою трохи допоміг. Трохи допоміг військовим захисникам. Давай так, захисникам. Я тобі хочу показати контекст. Я коли малював це крісло. Майкл.
Я солдат, и я знаю свое дело, мое дело стрелять, чтобы пуля попала.
Зняв протез, поклав в багажник, взяв аколелі, милиці, сів тут поруч і просто сидів, співав, що йому подобається.
От такий в мене світ.